Стати успішною, незважаючи на інвалідний візок. У столиці відкрилася фотовиставка «Нескорена краса». На світлинах дванадцять моделей, які досягнули висот попри свою хворобу. Серед них Вікторія Федорчук, жінка, яка з дитинства прикута до візка, але це не завадило їй стати професійною візажисткою, об'їздити півсвіту, а ще взятися до благодійності. Яна Брензей продовжить.
Зухвалий ірокез, блискуча сукня, діджейський пульт. Вікторія дивиться на світлину і не впізнає себе.
Классно, неожиданно. Вообще, такой образ у меня впервые. Я так, знаешь, смотрю, как будто не я вообще.
Вікторія – одна з учасниць доброчинної виставки «Нескорена краса». Цей проект про жінок на візках, які, попри фізичні вади, змогли стати успішними. Та своїм прикладом доводять, що інвалідність – не вирок. І це точно про Вікторію. Шість годин до відкриття виставки. Вікторія, подолавши сто п'ятдесят кілометрів на громадському транспорті, їде на зустріч із дівчиною, для якої приготувала сюрприз. Олені двадцять шість. Як і Віка, вона з дитинства прикута до інвалідного візка. Нещодавно дівчина втратила маму. Аби хоч якось її розрадити, Вікторія вирішила організувати для неї свято. І розпочинається воно з макіяжу.
Так, Алена, разворачивайся ко мне. Расслабься. Просто расслабься.
Віка – професійна візажистка. Її розклад, а надто в сезон весіль і випускних, розписано на хвилини. До візажу вона береться вже більше як десять років.
Да, это, наверное, с рождения мое какое-то внутреннее. Для меня очень важно то, как я выгляжу. Я очень люблю делать красивыми девочек, то есть подчеркивать их красоту.
Та й сама, каже, ніколи не вийде без макіяжу з дому. Навіть у магазин, а тим паче в нічний клуб. Попри свій візок, Віка – справжня світська левиця. Концерти, кликані вечори, дискотеки. Вона насолоджується життям на рівні з іншими. А ще мандри. Ось Віка в Парижі, а це в Баку.
Я люблю путешествовать, общаться с людьми, новые знакомства, новые какие-то впечатления. И это вот каждый раз дает мне какой-то новый стимул для чего-то нового, знаете, для каких-то новых свершений.
А ще доброчинність. Вона, наче фея, здійснює мрії людей на візках. Знайомить хлопчика, який не може ходити, з гравцями його улюбленої футбольної команди. Організовує концерти та фотосесії з зірками.
И когда ты видишь счастливые глаза людей, это, ну, дорогого стоит. Просто я от этого получаю огромное удовольствие. И когда человек счастлив, я счастлива вдвойне.
Останні штрихи тінями, туш, рожевий блиск для губ. Олена, якій ніколи не робили професійного макіяжу, завмерла в очікуванні.
Готово?
Вау!
Три?
Я.
Але це тільки початок. Віка організувала для дівчини зустріч із її кумиркою, співачкою Наталею Валевською.
Привет, Аленка, привет.
Три.
Привет, зайка.
Колись Олена не вірила навіть у те, що матиме автографа співачки. А тепер вони разом обідають у ресторані. І за кілька годин, коли дівчата нарешті виходять із торговельного центру, Олена не може дібрати слів.
Я еще в шоке. Спасибо.
Да, зайчик, я очень рада, что твоя мечта исполнилась.
Після свята для Олени Віка відразу їде на виставку. Я вже трохи втомилася, вона – ні. На світських заходах Вікторія наче риба у воді. Із організаторкою виставки Оксаною вони давні знайомі. На відміну від Віки, на візку вона не з дитинства. П'ять років тому ця красива і витончена жінка випала з вікна. Через тяжку травму спини її паралізувало. Утім, Оксана знайшла в собі сили жити далі і тепер, за прикладом Віки, стала до доброчинності.
Я бы хотела показать, что мы точно так же на равных можем любить, можем отдыхать, можем достигать какие-то медали, побеждать и точно так же реализоваться в различных профессиях.
Виставка «Нескорена краса» триватиме у столичному музеї Шевченка до двадцять дев'ятого червня. На зібране під час неї організатори планують придбати ортопедичне обладнання для спинальних хворих. Його передадуть одній із київських лікарень.
Мы хотели показать то, что жизнь, она продолжается, несмотря ни на что, несмотря на какие-то ограничения, какие-то препятствия. Это главное то, что у тебя внутри, вот твоя внутренняя сила, внутренняя красота.
Яна Брензей, Андрій Скорик. Програма «Вікна» С Т Б.